Купальний сезон розпочався з 1 червня і, на превеликий жаль, на території Житомирського району вже загинуло 3 людини на водних об'єктах. Так, в селі Пряжів загинув 54-річний чоловік та на цьому тижні вже загинуло двоє молодиків. Це селище Новогуйвинське та Любар Житомирського району. Якщо звернутися до статистики, то з початку року на території Житомирського району загинуло 5 осіб проти 7 за аналогічний період 2024 року. В цілому за 2024 рік на території міста Житомира та Житомирського району на водних об'єктах загинуло 13 осіб. Слід зазначити, що випадки загибелі людей відбувалися в непристосованих для купання місцях, оскільки вони рахуються у нас як стихійні, це озера, кар'єри, річки. Вони не визначені органами місцевого самоврядування як купальні, тому там купатись заборонено. То щоденно оперативно-рятувальною службою проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота. Ми проводимо рейди на території не тільки міста Житомира, де, до речі, в нас є два обладнаних місця для купання, це дитячі та дорослі пляжі. В цьому році там було проведено перевірку. Дані пляжі обладнані всім необхідним для рятування людей, а також рятувальними постами. Ну, слід зазначити, що кажу, ми проводимо роз'яснену роботу, проводимо рейди не тільки в місті Житомирі, а й інших територіальних громадах, які входять в Житомирський район. До цього ми залучаємо фахівців не тільки наших, а й органів місцевого самоврядування. Також ми залучаємо представників поліції. Спільно ми проводимо роз'яснювальну роботу щодо попередження загибелі на водних об'єктах. Хочу звернутися до мешканців Житомирського району, нагадати їм елементарні правила поведінки на водних об'єктах, що вибирати місце для купання потрібно там, де є воно спеціально обладнаним. Також хочу нагадати, що не потрібно купатися в нетверезому стані, не потрібно пірнати в місцях, де ви не знаєте акваторії дна, не потрібно залишати без догляду дітей на березі річки, а також не потрібно їх дозволяти їм самовільно йти купатися. У нас немає на території зараз Житомирського району офіційно визначених місць, окрім цих двох, що я назвав.
Що це?
Всі місця, решта рахуються стихійними місцями для купання.
Але ж все одно люди часто їздять, наприклад, той самий Соколовський, Слобода Селецька. Тобто там не можна купатися, чи там?
Там не можна купатися, ми туди, от саме туди ми виїжджаємо і проводимо серед людей роз'яснювальну роботу. Ми розуміємо, що ми не зможемо їм в повній мірі заборонити купатися, але ми роз'яснюємо їм елементарні правила поведінки на водних об'єктах. В першу чергу це не визначене місце для купання. По-друге, воно не обладнане рятувальним обладнанням. Там немає рятувального поста, там немає рятувальників, які можуть оперативно надати допомогу під час, не дай Бог, потоплення.